Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні у нас черговий, черговий випуск рибалки з човна. Тож не будемо гаяти часу, складаємо комплекти, накачуємо човен, випливаємо шукати судачків і, можливо, окунів. Також попрошу вас підтримати мій YouTube канал підпискою, лайком під цим відео, адже це для мене дуже важливо. Це надає мотивації і розуміння, що я роблю це все недаремно. Тож, будь ласка, підписуйся на мій канал, тисни лайк і let's go до перегляду. Так, друзі, розклав я свій перший комплект. Це наразі Crazy Fish'овський Optimus до десяти грамів з катушечкою Flagman Orbion три тисячі. Перший комплект буде заточений під окуня і розпочну я з Hitomi один і шість в кольорі лох на десятому сінглі сімдесят восьмому від флагману. Це копія на всім відомий декоївський сінгл. Намотаний в мене тут нуль четвертий шнурочок Azura Safina, тому гадаю, на двох грамах, на двох з половиною грамах буде цей комплект досить-досить і вдало і комфортно ловити окуня. Другий комплект — це Crazy Fish Arion вісімсот шістдесят два ем ел ес до вісімнадцяти грам. чотирьохтисячний Fuego Daiwa з нуль шостим шнуром. Ну тут класичний джиг, класичний джиг судака. Ну, ось таким чином виглядає мій пошуковий комплект на сьогодні. Віброворм два з половиною в моторному маслі на семи грамах. І ось там стоїть Хітомі на двох з половиною грамах. Окунь, судак. Комплекти складено, лодку надуто, тож вирушаємо на воду. Так, сліпанувся я наче вдало. Сліпанувся я наче вдало. Якір між ноги, щоб було зручно. Вудки. Так, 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 сумка. Сумка з снастями назад. О, так буде, так буде зручно, напевне.
Два комплекта. Ну що ж, друзі, вирушаємо. Вирушаємо потихеньку на пошуки окуня. Друзі, були тільки що перші покльовки. Недалеко зовсім від лодки. Це були чіткі покльовки, походу окунь. Походу все-таки я його знайшов. Зараз попробуємо тут підібрати. Підібрати. Да, покльовка одна всього-навсього поки що. Але от дивіться, які у нас тут кораблі плавають. М І Пірогов. Да, на, на судачка я цю точку знайшов, в принципі, але зараз все-таки більше в окуня впрусь, бо, бо ще рановато, я вважаю, для судака. Ці точки будемо ввечері провіряти. Друзі, зараз п'ята вечора, тож я прийняв рішення проплисти близько півтора кілометра вверх по течії на окуньові точки, де дійсно я ловив окуня, де він має бути, де він має бути присутній. Спробувати перебачити там годинку-другу. Дорога у мене займе десь півгодини. Туди-назад, ну десь годинка у мене буде півтори. І на вечір приплисти назад на ось ці судакові точки, де, де в принципі має бути судак. Тож давайте, давайте спробуємо оцю таку невелику авантюру. Да, щось мені взагалі не вдається знайти окуня. Якщо чесно, дуже дивна ситуація. Окунь — це ж така риба, яку на Бугу знайти, по суті, не важко. А його тупо немає. Друзі, друга покльовка. Я не знаю, судачок це чи окунь, але зараз ми... Зараз ми перевіримо. Надо доловить. Друга покльовка за, за весь день. Хто ж ти був? А ну признавайся. Чітка, хороша покльовка прям з-під самого берега.
Знову. Знову, друзі, з'явились покльовки. Є, ребят. Неужели? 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 Під кінець дня, так як я і хотів, Судакевич. Судакевич. З чіткою покльовочкою. Ось такий красавчик. Ось красунчик. На мандулу. Блін, класика жанра у мене мандула виручає. Третя покльовка. Ну, в принципі, вечір уже, так як я і планував. Ввечері судачок проснувся. Ось, друзі, дивіться, який дрібний, але кликань. Дрібний судак. Але початок є. сім грам, джигріг, вольфрам, мандулка. Кайф. Я цю покльовку навіть відчув. Ну, а цей малий, звісно ж, звід, звісно ж, upливає. Пробуємо, рибачимо, рибачимо далі. Мега трудова рибалка, друзі. Я вже на воді близько п'яти годин. Да, вже близько п'яти годин на воді, і за п'ять годин я отримав всього-навсього три покльовки і одну рибу. Три покльовки і одна риба. Це дуже, так скажем, неочікувано, тому що я думав, на цих точках дрібний судачок та повинен був би й бути. Але, як бачите, піймав я всього одного дрібного. Зараз продовжую впиратися в перевірене місце з рельєфом, але воно мені видало, бачите, тільки одну рибу. Вже восьма вечора. Я гадаю, що зроблю тут два закиди. Ось цей доведу, ще один зроблю, і якщо не буде ніякого результату, попливу ще півгодини. Спробую витратити на останню точку, і так із неї вже буду рухатись додому.
Блін, не очікував, не очікував я такого результату, але реванш буде однозначно. Привіт, друзі! Продовження, продовження лодочної тематики. Виплив сьогодні трішки в інше місце, там, де мільче. Сподіваюсь, що тут рибки буде більше. Ось. Сьогодні в мене в руках новий спінінг Flagman Zedd з тестом до десяти грам в довжині два двадцять дев'ять. Тобто якраз то, що треба. Під лодочку, щоб не брати з собою дві палки. Z такий жорстковатий, тобто і під судачка підійде, і окуня на півтора грама можна половити. Ось катушка Flagman Orbion, шнурочок нуль чотири Safina і Хітомі. Хітомі на півтора грама, тож будемо будем пробувати. Перша покльовочка на Зеда, друзі. Але опять щось не реалізовано, щось. Рибка з мене сьогодні, та й не сьогодні взагалі оці два рази знущається. Зараз я знову попробую провести там, де була клювака. Друзі, а от і перша рибка. Перший окушок. А, це навіть суд... Ні, окунь, окунь. Перший окушок. Ну, <laughs> неужели відкрився по окуню. Ось такий дрібний. Під травою стояв в березі. Такого ми ж, звісно, будемо відпускати. І приманочка це у нас Polaris. Polaris один і вісім на півтора грамах. Ось такий от монтажик. Переплив трохи вже в інші місця. Зараз будемо окуня шукати. Да, друзі. Печаль вообще. Друга рибалка. Дві покльовки. Я явно щось роблю не то. Ну і, друзі, на такій чудовій ноті, на заході сонця на березі Південного Бугу, закінчується сьогоднішній ролик. Так, риби було небагато, зовсім небагато, але, але ми з вами сьогодні винесли один урок. Судака на зимніх точках влітку немає. <laughs> <laughs> Якось так. О, уже і відбій тривоги пішов. Зараз зберу, складу човен, складу снасті і вирушатиму додому. Ну, а дякую тобі, що ти подивився цей ролик до самого кінця. Натисни, будь ласка, лайк, підпишись на мій канал, мені буде дуже приємно. І до скорих зустрічей! З вами був Владислав Патлавський, канал Рибалка від Влада. Ще побачимось!